Друже самурай, доброго дня. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається в Харкові, чому там якісь сутички відбувається? Що саме відбувається? Значит, на даний момент в Харькове происходит акция протесту против регистрации, дабы не запустить участие в выборах, кто вас занимается прекрасно, чем известно. Так. который в свое время под российскими триколорами и с колорадскими лентами призывал сюда зайти России и российских оккупантов. Mm -hmm. Сейчас э, объединили силы активистов города Харькова э, сюда входят и Сотенлево и Ультрапе, и Сильногвардия и Сильный корпус и соответственно естественно присутствует добровольческий украинский корпус запасной батальон. Э, на данный момент происходит санитарирование отмивших. здание юридического в городе Харькове, дабы не запустить реєстрацію цієї партии. Mm -hmm. э e, -э произошли столкновения между титушками и активистами. Со стороны титушек применялось травматическое uh -hmm. два человека, пострадавших со стороны активістів. Э e, -э по предварительной информации, один госпитализирован. Mm -hmm. а наскільки важке поранення в нього? Еще. E, яке поранення, яке саме поранення, з чим госпіталізували uh -hmm. людину? Там немає підтвердженої інформації щодо звільнення на тимчасовий період по даній енергетиці. Угу. Uh -huh. А інсоб постраждала людина, що знає? Е, готель Просто спеціалізована. Зрозуміло. Uh -huh. Тобто ще uh, опозиційний блок не може зайти, ви не не впускаєте їх у будівлю реєстрації, так? значить, не підтверджена інформація. Сейчас із соцс После от оппозиционного блока милиция выводит всех этих петушек. Основные типы активистов сейчас концентрированы в здании юстиции, дабы не допустить регистрации. По времени у них остался час на это. Регистрация заканчивается в 4 часа. Разумеется. Если это так. сейчас мы будем, значит, ответственный блок на выборы и Зрозуміло, тобто ви будете перебувати на місці подій до четвертої години безпосередньо і да. слідкувати за тим, що відбувається? Так. Да, да. дякую вам, дуже дякую за розмову.